Будуть хапати за руки. Чому ти не ходиш до церкви? Будуть приходити до тебе додому. Це секта. Будь ласка, лишайтесь у своїй вірі. Чому я топлю <laughs> за свою секту? У нас не секта. Як ти можеш з такою філософією досягти рівня просвітленої свідомості? Така гостренька тема у нас з вами сьогодні. Будь-яка релігія – це секта. Це моя особиста думка, і сьогодні я вам це у цьому відео доведу. З самого початку я хочу зазначити, що я не проти жодних релігій. Я взагалі людина світу, і я у будь-якому храмі, будь-яких конфесій і релігій відчуваю себе вільно, бо відчуваю енергію і зв'язок з вищими силами через будь-які конфесії. Я кажу так, що у вищих сил, у просвітленої свідомості одна єдина така концепція – любов, ядро. А на планеті Земля дуже багато провідників. Знаєте, це як Wi-Fi. Є усюди, а провайдери різні. От для мене релігії – це провайдери. І будь-яка релігія, в принципі, її можна назвати сектою. І що релігія, вона створена для того, щоб керувати масами людей. І там попахує сектантством. Я відкрита до діалогу під цим відео, але зараз доведу свою точку зору. Перша ознака секти. В неї дуже легко потрапити і дуже важко вийти. Тобто, хочете знати про Бога, стукають у ваші двері якісь незрозумілі люди. І дуже легко потрапити в будь-яку організацію, де ви є таким лакомим шматочком, ваші гроші, там, ви як людина, ваші ресурси. І якщо ви включите критичне мислення і потім побачите, що щось не так в якійсь організації чи релігії, і захочете з неї вийти, якщо це реальна секта, вам дуже важко буде це зробити. Вас будуть хапати за руки, вам будуть казати, що Божа кара на тебе просто знізойде, і ти будеш горіти у пеклі мільйони, там, не знаю, років. Тобто будуть залякувати, чому тобі треба лишитися. Будуть приходити до тебе додому, а куди ти пішов, а де, чому ти не ходиш до церкви, а що з тобою сталося, будуть затягувати тебе назад. І це такі ознаки секти. Дуже легко увійти і дуже важко вийти. І це перше, на що ви повинні звернути увагу. Чому я люблю і буду топити за своє направлення, це буддизм.
Але у мого вчителя, який є буддистом і навчає людей кармі, і карма пішла з буддизму, у нього навчаються всі – атеїсти, мусульмани, християни, всі. І він всім каже, будь ласка, лишайтесь у своїй вірі. Те, що ви зараз чуєте про карму, це все завдяки тому, що ви вірили в Бога у своїй концепції, ви мали чисту мотивацію допомагати людям, любити людей, все, чому, в принципі, навчають релігії. Але що мені не подобається у всіх релігіях, і я сама по собі православна, я хрещена, що там от дуже багато такої рабської психології, що ти ніщо, що ти раб Божий, що ти оце присмикаєшся, ти відчуваєш себе гімном. А в принципі філософія у нас стати Богом, отримати просвітлену свідомість, свідомість Будди. І Будда – це не тільки історична постать, яка жила колись, як і Христос. До речі, для мене Будда і Христос – це одна свята істота, просто в різних аватарах, в різних тілах, в різні часи. Да? От уявіть, чи вважає Будда чи Христос себе гівном? Вибачте, будь ласка. Ні. Він любить себе і любить інших людей. Але як ми можемо з от таким поняттям, як ти ніхто, ти раб Божий, ти присмикайся, ти там все, от тебе звуть ніяк і ти ніщо, як ти можеш з такою філософією досягти рівня просвітленої свідомості, яка любить і приймає всіх і себе у тому числі? Це в принципі неможливо. І тому отак все це робиться в різних релігіях для того, щоб керувати людьми, щоб вони не пробуджувалися, щоб вони не жили свідомо, щоб керувати масами і творити те, що творять наші політики. І, в принципі, я вважаю, що ми живемо просто в якомусь безумному світі. Навіть мені здається, що тварини краще себе поводять іноді, ніж люди. Це моя особиста думка. Ви можете не погоджуватися з нею, сперечатися, але це моя особиста думка. Так от, чому я топлю <laughs> за свою секту? У нас не секта, за своє направлення, бо ці знання про карму дуже важко почути. Треба мати дуже високий духовний інтелект і дуже високий рівень логіки, щоб зрозуміти і почути ці знання, щоб почати їх практикувати. І дуже важко, в принципі, зустріти чистих вчителів. Що значить чистих вчителів? Це вчителів, які як вони навчають, так вони живуть. Якщо вони навчають не вбивати, то вони не вбивають, не роблять там аборти. Якщо вони навчають не красти, то вони не крадуть. Да? Якщо вони навчають сексуальної чистої поведінці, то вони не зраджують своїм партнерам, наприклад. Якщо вони навчають чесності, то вони проявляють чесність. Це така чистота духовна, душевна, і вона завжди відчувається від людини, завжди. Людина, яка дотримується оцих Заповіді Божих, які в Біблії описані, 10 етичних принципів в буддизмі. Оця чистота від людини, вона завжди відчувається. Така людина, вона стає, знаєте, як такою пахучою квіткою. І до неї всі люди, як бджоли, злітаються на цю чистоту. Вони навіть не можуть собі пояснити, чому хочеться слухати цю людину, чому хочеться бути поряд, чому хочеться доторкнутися, чому поряд з цією людиною трусить, чому хочеться плакати, чому кожне слово, воно до серця, знаєте, припадає. Оце ця чистота. Тому дуже треба мати хороший запас карми, високий духовний інтелектуальний рівень, щоб почути ці знання. Їх дуже важко зустріти. І дуже важко зустріти реально чесних, чистих вчителів. По-друге, якщо ви не захочете вивчати ці закони, поглиблювати, йти далі на курси в Інституті азіатської класики. Ці курси, до речі, безкоштовні, ці курси про просвітлення, як духовно еволюціонувати. І кінечною крапкою в цій еволюції є отримання просвітленої свідомості. Вони безкоштовні, ви можете їх піти і загуглити, і знайти ці курси прямо зараз. Але хто ж з вас йде і вивчає ці курси? Там 18 курсів, 10 уроків, 10 домашок, 10 контрольних в кожному курсі. Фінальний екзамен, це ж потрібно поставити це в пріоритет. І якщо ви не будете вивчати ці курси, ніхто не прийде к вам додому і не скаже, а чому ти не вивчаєш курси ICI, або чому ти не дивишся ролики Хмеловської на Ютубі, або не лайкаєш її Інстаграм, зараза ти така. <laughs> Ніхто вам такого не скаже. Якщо ви вийдете з цього вчення, ніхто не буде за вами бігати і ніхто нічого не буде нав'язувати. І 15 років тому саме оце для мене було дуже привабливим, що дуже важко почути і зрозуміти такі прості речі, але поглибитись в це. І коли ти не захочеш це вивчати, це так само легко піде з твого життя. І ти навіть не усвідомиш, наскільки діамант, який діамант ти тримав в своїх руках. По-друге, в секті є культ і поклоніння комусь. Поклоніння Будді або вчителям у такому сенсі, як є в інших релігіях, немає. У нас є повага до вчителів, ми реально їх теж, як знаєте, такий на вищий ступень возносимо. Але в нашій течії от буддизму, вчення про карму, ми поважаємо і вклоняємося вчителям, тому що, по-перше, ми розуміємо пустоту вчителя, що ми його бачимо як вчителя із своєї свідомості, що це вчитель не для всіх, це вчитель для нас. Ми його нарікаємо із пустоти своєї свідомості вчителем і кажемо, ми якби програмуємо реальність: ти мій вчитель, будь ласка, навчай мене, я хочу, щоб через тебе для мене звучали якісь важливі речі, бо я розумію твою пустоту, я розумію, що ти моя проекція, що я твою чистоту бачу із своєї карми. І якщо мені щось в тобі не подобається, я теж бачу це із своєї карми, те, як я відносилась до інших людей в минулому, Так я зараз бачу і тебе. Якщо мені подобається картинка, я із пустоти своєї свідомості, розуміючи свою пустоту свідомості, твою, вчителю, пустоту свідомості, нарікаю тебе своїм вчителем і прошу тебе вести мене, наприклад, до просвітлення, до моїх якихось цілей і бути моїм вчителем. І тоді тільки вчитель починає для вас працювати як вчитель. Бо оце розуміння дуже далеко від якогось ідолопоклонничества, просто любить мене, тому що я вас вчитель, да? Або поклоняйтесь Будді, тому що він є Буддою. Ми також розуміємо пустоту Будди і свою пустоту. Я говорю зараз про глибокі речі, але ви зі мною давно, багато хто з вас, значить, ви ці речі готові чути. Якщо я зараз дивлюсь на себе і бачу себе як людину, це моя карма змушує мене бачити себе як людину. Якщо я побачу замість своєї руки лапу собаки, то це значить, моя карма бачити себе людиною закінчилась, і я перевтілилась у собаку. Але настане той момент, коли я подивлюсь на своє тіло і побачу його не людським тілом, а тілом світла. І це є пустота кожного з вас. Пустота і потенціал стати Буддою, стати просвітленою свідомістю. І для цього потрібно напрацьовувати такі якості, як любов до ближнього, щедрість, мудрість, розуміння, як ми створюємо все в своїй реальності, всіх людей, всі емоції, всі ситуації. І це дуже такий цікавий шлях, яким я йду, і я запрошую йти, кому цікаво, зі мною. Кому не цікаво, я нікому нічого не нав'язую. І тому буддизм – це не секта. Буддизм – це філософія, це світогляд, де ти живеш заради всіх живих істот, щоб прийти до просвітлення не тільки для себе, а для того, щоб вивести з сансари і показати шлях до просвітлення для всіх живих істот. Тому я вважаю всі релігії, в принципі, сектантськими <laughs> замашками, бо там не зрозуміла, яка кінцева мета, там дуже важко вийти. Хоча, можливо, є якісь організації, де такі ж самі принципи, як в буддизмі. Напишіть мені під цим відео, що ви думаєте з цього питання. Знаєте, така гостренька тема у нас з вами сьогодні. Ну і можете поставити лайки під цим відео і задонатити на розвиток нашого YouTube-каналу. Ви знайдете всі посилання під цим відео, тож давайте розвивати щедрість прямо зараз. Підтримуйте наш канал, щоб ми з вами продовжували залишатися на зв'язку. З вами була ваша Марина Хмєловська.